В ефірі телеканалу НТК інформаційні підсумки вівторка, 26 вересня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. І спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. Масштабна пожежа на Верховинщині, горів відпочинковий комплекс.
Існувала загроза перекидання вогню на сусідні будинки.
У Коломиї волонтери з Канади завершили навчання для рятувальників з усієї України.
Переважно я в позитивному ключі здивований роботою і навичками.
Кубок України з жиму лежачи та класичного жиму лежачи відбувся у Коломиї.
Це є відборочні змагання до чемпіонату світу.
Тепер про це та інше детальніше у випуску. 27 вересня Коломийська громада попрощається з Андрієм Іванчуком, народним депутатом, засновником благодійного фонду «Покуття», відомим політиком та меценатом. Прощання відбуватиметься з 9 години ранку до 12 години у катедральному соборі Преображення Христового Української греко-католицької церкви, що на вулиці Театральній. Чин похорону розпочнеться о 12 годині. Масштабна пожежа на Верховинщині, горів відпочинковий комплекс. Повідомлення про пожежу надійшло до рятувальників ввечері 25 вересня. Того дня у готелі проживали майже 150 дітей. З ними були вихователі, а також працівники закладу. На щастя, постраждалих немає. Пожежа трапилася у селі Красноїлля Верховинського району. На момент прибуття вогнеборців другий та мансардний поверх будівлі охопив вогонь, розповідає Христина Перцович, речниця головного управління ДСНС в Івано-Франківській області.
Через пізнє повідомлення про пожежу на момент прибуття вогнеборців площа пожежі складала 750 метрів квадратних.
Вогонь розповсюджувався надзвичайно швидко, адже будівля дерев'яна.
Існувала загроза перекидання вогню на сусідні будинки.
О 20:43 пожежу вдалося локалізувати, а о 22:26 ліквідувати.
Через сильне задимлення на пожежі працювало 4 ланки газодимозахисної служби, було створено 3 оперативні дільниці та штаб пожежогасіння. Також за допомогою квадрокоптера з тепловізором було проведено аеророзвідку даної пожежі. До ліквідації пожежі було залучено від Головного управління ДСНС в області 12 одиниць техніки та 60 чоловік особового складу, а також від Головного управління ДСНС у Чернівецькій області 1 одиниця техніки та 5 чоловік особового складу, а також 4 працівники місцевої пожежної охорони на 2 одиницях техніки.
Всього до ліквідації пожежі було залучено 64 чоловіки особового складу та 15 одиниць техніки. Також на місці пожежі працювала мобільна оперативна група Головного управління ДСНС Івано-Франківській області, а також Верховинського районного управління та оперативно-координаційний центр Головного управління.
У відпочинковому комплексі перебували 148 дітей із вихователями, а також працівники готелю, які усіх вивели з будівлі.
Було направлено на поселення до іншого санаторію у Косів. Також туди було направлено психолога Головного управління ДСНС Івано-Франківській області, яка надавала психологічну допомогу дітям. 22 дітям було надано психологічну допомогу.
На місці пожежі вогнеборці врятували частину будівлі відпочинкового комплексу. На щастя, постраждалих немає. Причина пожежі встановлюється. Служба безпеки України затримала агітаторку, яка вважала Україну російською територією та переконувала, що війну розпочали українці. Уродженку Російської Федерації співробітники СБУ затримали в Івано-Франківську. Фігурантка вела у забороненій соцмережі агітацію, усвідомлюючи, що сприяє створенню негативної суспільної думки про Україну та українців. За інформацією СБУ, у своїх дописах зловмисниця представляла Україну як державу, що не відбулася, та формувала антиукраїнські настрої. Зокрема, жінка активно ділилась контентом зі зневажливими епітетами на адресу української нації, наклепами на Збройні сили України та насміхалась із загибелі захисників. Агітаторка виправдовувала агресію РФ, поширюючи вигадки про те, що українські міста заснувала Росія, війну розпочала Україна, українці є окупантами на своїй землі, кримчани задоволені анексією, а Маріуполь загарбники перетворили на зразкове місто. Крім того, жінка вболівала за вояків агресора, захоплювалася Путіним, тужила за сталінізмом і Радянським Союзом. Під час обшуку Служба безпеки України вилучила у фігурантки комп'ютерну техніку та мобільний телефон із доказами розповсюдження антиукраїнської дезінформації. Фігурантку затримали та повідомили їй про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Розслідування проводить Служба безпеки України в Івано-Франківській області за процесуального керівництва Івано-Франківської обласної прокуратури. Збирають на авто для захисників. Волонтери благодійного фонду «Локомотив» оголосили збір на машину для бійців із 93-ї бригади «Холодний Яр». Хочуть назбирати на авто до 1 жовтня, Дня українських захисників та захисниць. Реквізити на екрані будуть.
Слава Україні! Давайте ще раз разом допоможемо нашим захисникам. До нас звернулася 93-я бригада «Холодний Яр» з проханням допомогти.
Бажаю здоров'я всім вільним людям. 4-та стрілецька рота, 2-й стрілецький батальйон 93-ї бригади звертається до фонду волонтерів Коломия, а конкретно до засновника Ігоря Костюка та Олега Павлюка з проханням допомогти підрозділу нашому з придбанням авто.
Ми будемо міцно стояти та виконувати всі бойові завдання. З вашою допомогою нам буде це зробити набагато-набагато легше. Слава нації!
Від кожного з нас залежить наше майбутнє.
Разом до перемоги! Слава Збройним силам України!
Слава Україні!
Героям слава!
Канадійська неурядова організація Firefighter Aid Ukraine завершила навчання для медичних представників системи ДСНС у Коломиї. Понад сотню рятувальників з усієї України розділили на три групи, кожну з яких готували по 3 дні. Після проходження курсу кожен учасник отримав сертифікат інструктора, який дозволить передавати набуті вміння та досвід. Деталі розпитували наші журналісти.
Кровотечі більше немає, таз стабілізований. Тут все гаразд.
Інструктори канадської неурядової організації Firefighter Aid Ukraine за 3 дні ознайомили учасників з теоретичними знаннями та освоїли практичні навички з надання тактичної медичної допомоги пораненим у бойових умовах і при мінно-вибухових травмах. Мета спеціальних навчань – підвищити професійний рівень українських рятувальників, розповідає керівник громадської організації «Фундація розвитку суспільних ініціатив» Андрій Юзюк.
Це один з наших спільних проєктів. Це є національні навчання, тобто це є розпорядження ДСНС України. До навчань залучені представники всіх областей України. Кожна область делегувала представників, так як тут медичний напрямок, тут в основному медики.
Firefighter Aid Ukraine співпрацює з українськими рятувальниками з 2014 року. Раніше волонтери були здебільшого зосереджені на допомозі працівникам ДСНС, наприклад, спорядженням. Однак після початку повномасштабного вторгнення Росії запити змінилися, пригадує єдиний україномовний інструктор з Канади Анатолій Моргоч.
Ми тоді почали працювати, і нас просто запитали, чи є можливість розробити якесь навчання, щоб ми могли передати. І тоді ми знайшли ветеранів, які працювали, які відвоювали, які вже мали багато досвіду з свого життя, щоб розробити курс тактичної медичної допомоги.
У представленому курсі учасників ознайомили з базою. Йдеться про зупинку кровотечі, перевірку дихання, надання вчасної домедичної допомоги постраждалому тощо, продовжує Анатолій Моргоч.
Ми працюємо з турнікетами, працюємо з тампонуванням вузлових ран, працюємо з повітропроводами, підтримуємо дихальні шляхи, підтримуємо дихання і також працюємо, щоб не втратити тепло тіла і запобігти переохолодженню.
Курс базований на тактичній бойовій допомозі. Після навчань у лютому до нього внесли корективи, щоб максимально адаптувати під українських рятувальників, розповідає тімлід програми Нельсон Бейтс.
Тобто він переважно базується на принципах оцінки по Марч. Це хороша навичка для ваших рятівників, щоб добудувати трохи до їх звичайних навичок. І вони можуть використати ці інструменти для того, ну, для своєї роботи.
Роботою учасників курсу інструктори задоволені, додає тімлід.
Переважно я в позитивному ключі здивований роботою і навичками. Це для них просто можливість отримати ще практичний такий досвід саме практики, відпрацювання сценаріїв. Як інструктору мені приємно бачити, спостерігати покращення, як вони ростуть в навичках під час тренування.
Завдяки міжрегіональним партнерським відносинам і меморандуму, укладеному між Івано-Франківською областю та Канадою, саме Прикарпаття обрали платформою для проведення спеціальних навчань з медичної підготовки. Однак представники з Івано-Франківщини також долучилися до курсу. Провідний фахівець з медичного забезпечення медико-біологічного захисту Владислав Свиридов зізнається, отримані знання активно застосовують на практиці.
Завдяки цим курсам ми маємо хороші результати, позитивний результат. Уже наша співробітниця змогла надати медичну допомогу постраждалому, тим самим врятувати йому життя. І це такий дуже хороший крок, хороший показник.
Співпраця передбачає 5 видів навчань. Серед них водолази, верхолази, ДТП і медичне навчання. Керівник ГО «Фундація розвитку суспільних ініціатив» Андрій Юзюк сподівається, всі етапи вдасться втілити. Однак дати поки назвати складно, адже з канадської сторони програма на 100% волонтерська. Інструктори приїхали в Україну під час своєї відпустки за кошти благодійників і небайдужих громадян Канади.
На початку року, коли провели медичні навчання, побачили потребу. Потреба колосальна, потреба в медичних знаннях і в наданні першої медичної допомоги не тільки для ДСНС чи мілітарних структур, це потрібно для освіти, це потрібно для всіх. Тому дуже важливо те, що зараз готуються ці інструктори, тому вирішили цю програму продовжити. Ми робимо зараз висновки над тим, що напрацьовано. Разом команда Firefighter Ukraine буде опрацьовувати те, що відбулося, де вони будуть найбільш корисні, який є запит української сторони, і тоді будемо розуміти можливості.
Юлія Марціновська, Андрій Гаращук, Події НТК.
12 тисяч 2 гривні. Саме стільки зібрали у Коломиї на благодійному концерті. Вечір акустичної музики відбувся у рок-байк-кафе «Катрін» у програмі «Українські та закордонні пісні». Зініціював захід музикант Юрій Михайлюк. Його підтримали співачка Жанна Романюк та драммер Дмитро Мельник. Всі зібрані кошти передали у фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» на купівлю FPV-дронів.
Пройшло, напевно, краще, ніж ми очікували, і це дуже, дуже приємно тішить. Дуже давно, мені здається, не було от в Коломиї таких, скажімо, квартирних посиденьок, де можна було поспівати би з друзями якихось хороших українських пісень, особливо під акустичну гітару. Ну, чого під акустичну? Тому що ми зараз всі розуміємо, що шуміти не треба, таких супер-мега концертів теж, ну, немає де робити, тим більше в Коломиї. І є такий дуже добрий, хороший Слава Богу, не забутий і не закинутий заклад Катрін. І поговоривши з власником, з дядю Васею, він нам дозволив, ніби сказав, що він також долучиться до цієї акції, що давайте проведемо такий благодійний захід, зберемо гроші у фонд підтримки 10-ї штурмової бригади.
Ти подобаєшся мені, я по вікнах тебе малюю, не кажи мені, не кажи, тільки слово ні.
В принципі, зібралися музикантів Коломиї не дуже сильно багато є, але трошки відгукнулися друзі, так скажемо, з миру по нитці нам товариш позичив колонки, зробили кілька пісень, програму, запросили друзів, все ж таки рекламу, оголошення робили через інтернет, чисто у своїх колах. І як не дивно, ну, я думаю, що чоловік 90 було, зібрали доста непогану суму грошей – 12 тисяч і 2 гривні. Не можна не тішитись. Думав, напевно, що буде скромніше трошки, але я дуже щасливий. Всі учасники, хто грав, всі також дуже щасливі. І дякуємо всім небайдужим коломиянам, що реально прийшли, задонатили. І я думаю, що таку акцію ми повторимо десь за кілька тижнів.
Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні.
У четвер, 28 вересня, в прямому ефірі НТК міський голова Коломиї Богдан Станіславський. Початок о 20-й годині, працюватиме телефонна лінія для глядачів. І до новин спорту. Кубок України з жиму лежачи та класичного жиму лежачи. У Коломиї відбулися змагання пауерліфтерів. Впродовж 4 днів понад 150 найсильніших атлетів з усіх куточків країни змагались за призові місця та можливість виступати на чемпіонаті світу.
Ми щиро вітаємо вас в місті Коломия. Сьогодні в Коломиї свято, дякуючи вашій спортивній сфері. В цей неспокійний для України час ви доказуєте таким заходом, що ми є незламна нація. Щиро дякуємо вам. Нехай перемагає сильніший.
В цих змаганнях приймає участь спортсмени з усіх куточків нашої держави, як Донецької, Луганської, Запорізької, так само Херсонської, самі сильніші спортсмени з усієї України. І за висновками цих змагань буде відібрана збірна команда України. Це є відборочні змагання до чемпіонату світу, який відбудеться в травні наступного року. Такий нелегкий час. Нам дуже приємно, що все-таки є змога провести ці змагання.
І ми дуже дякуємо нашим Збройним силам, які захищають нас, і всі спортсмени, які готувались, можуть показати свої найкращі результати.
Успішно виступили на Кубку України і коломийські пауерліфтери. У двох змаганнях із класичного жиму лежачи і жиму лежачи є чемпіони і серед чоловіків, і серед жінок. У змаганнях з класичного жиму лежачи серед чоловіків у ваговій категорії до 120 кілограмів срібну нагороду з результатом 225 кілограмів здобув майстер спорту міжнародного класу Тарас Мельничук. Бронза у цій ваговій категорії у Назарія Дячука. Обидва спортсмени – вихованці заслужених тренерів України Василя та Інни Оробців. У підсумку чоловіча збірна області отримала в командному заліку друге місце. Серед жінок з класичного жиму лежачи у ваговій категорії до 69 кілограмів з результатом 62,5 кілограми друге місце здобула майстер спорту Тетяна Ашембрейнер. У ваговій категорії до 76 кілограмів з результатом 75,5 кілограмів друге місце отримала Іванна Голіней, тренер Василь Грицько. У ваговій категорії понад 84 кілограми, здолавши 102,5 кілограми, срібло здобула вихованка Василя Оробця Віра Гофтова. У спортсменок Прикарпаття перше загальнокомандне місце. У змаганнях із жиму лежачи серед чоловіків у ваговій категорії до 105 кілограмів із результатом 127,5 кілограмів п'яте місце посів депутат Коломийської міської ради Андрій Божик, який тренується у Василя Оробця. Серед жінок у ваговій категорії до 63 кілограмів бронзова нагорода з результатом 80 кілограмів у Тетяни Ашембрейнер. У категорії понад 84 кілограми золото у заслуженого майстра спорту Інни Оробець. Вона здолала 137,5 кілограми. Срібло у цій категорії у Віри Говтової. А третє місце з результатом 127,5 кілограмів отримала Вікторія Костюк. Тренери Василь Грицько та Микола Чабан. Жіноча збірна Прикарпаття здобула третє загальнокомандне місце. У підсумку змагань сформували збірні команди України серед усіх вікових груп. Ці спортсмени будуть представляти Україну на чемпіонаті світу, який відбудеться наступного року у Сполучених Штатах Америки. Коломийську громаду представлятимуть на цих світових змаганнях Інна Оробець, Андрій Божик, Тарас Мельничук та Назарій Дячук, повідомляє головна суддя змагань Інна Оробець. І це все на сьогодні. Я ж нагадую, наші новини ви можете переглядати в інтернеті, адреси зараз на екрані, або ж слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!